Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде дуже корисний сніданок. Виросла спаржа, це перший овоч або ж аспарагус на грядочці. І щоб він не переріс, наш аспарагус, хоч його не дуже багато в мене виросло, потрібно вже пересаджувати. Але для двох, для омлету в самий раз. Тому приготуємо сьогодні омлет з спаржею або омлет з аспарагусом. А, дивись, як зозуля кує. Так, більше нема. А ще трішечки для аспарагуса ми візьмемо пір, цибуля, яка на пір. Можна для цієї страви використати старі зубки часнику, але раз є вже молоденький, то ми візьмемо молоденький листячка часничку. Вода кипить, ми її підсолимо. Воду додаємо так, щоб покрило нашу спаржу. Дивіться, друзі, у мене тільки один, одна спаржа вийшла така злегка застаріла, я її ось так почистила. А решта в мене молоденька, тому розрізаю її на двоє, у мене кастрюля невелика, ось так. Та відправляю на одну хвилинку, щоб вона прокипіла. Хвилинка не більше. І підготувала я вже холодну воду, щоб як тільки закипить спаржа, ми відразу її шумовкою переклали в холодну водичку. Дістаємо спаржу відразу в холодну воду, і поки вона буде в холодній воді, я підготувала грамів тридцять вершкового масла, можна сорок взяти, і розтопимо його на сковорідці. Масло розтопилось, викладаємо спаржу, і поки дві хвилини десь спаржа буде підсмажуватись на вершковому маслі, ми наріжемо цибулю та чесник. Нарізати буду не дуже міленько, так, щоб вона відчувалася в нашому омлеті. Одна хвилина нам була потрібна, щоб нарізати цибулю та чесник, або будь-яку зелень, можна й петрушечки додати, кропу. І одну хвилинку нам буде потрібно, щоб перемішати чотири яйця, сто мілілітрів молока або вершків, одну чайну ложку крохмалю.
Та дрібку солі я додам. І все це зараз перемішаємо. І через дві хвилини я додаю цибулю з чесничком і відразу ж заливаю яйцями. Друзі, яйці я не збивала ні в яку піну, нічого, просто ось так перемішала разів дванадцять вінчиком і все. І заливаємо, дамо, щоб трішечки пройшлося чесничком. Та заливаємо нашою бовтанкою. Хочете додати будь-які спеції? Додавайте. У мене тут в ступці на чергуванні завжди є товчений перець чорний. Тут навіть у мене суміш перців та коріандр. Я злегка присиплю та накрию кришкою. Все. От і все приготування сніданку. Накриваємо кришкою та чекаємо, поки яйця зверху не приготуються. Щось мій омлетик з однієї сторони надувся, ми його трішечки здуємо ось так. <laughs> А ще я збігала на город і взяла для прикраси листячка салата. Так, викладаємо по кругу. Як же ж це по-весняному, як же ж це смачно. Подивіться, друзі, яка краса. Омлет піднявся в сковорідці, потім осів. Але я думаю, що від цього він не буде <clears throat> менш смачним. Тому зараз ми і скуштуємо. Ось так прям візьму із салатиком. Щось плохо я його розрізала. Спаржа. Спаржу, можливо, потрібно було трішечки мільче. Але хочеться відчути смак. Та я відразу і другий шматочок. Що там його? Що там його їсти, да, Вань?
Да. Скільки тут їсти?
Скільки тут їсти? А це Івану Афанасьовичу. Все по-братськи. Все поділили порівну. Так. Куштуємо, звичайно ж, спаржу.
Смачно.
Вершковий смак. А як їсиш і з усіх інтернетів говориться, що спаржа це таке корисне, це таке смачне, то внушили тобі, то дійсно, <laughs> що корисне та смачне. Обов'язково приготуйте. Не знаю, чи росте у вас на городі. В магазинах, звичайно ж, така спаржа коштує більше, ніж будь-яке м'ясо і червона риба. Тому обов'язково посадіть, це зовсім не важко посіяти. От кожний рік можна підсівати насінням, тому що із насіння вона буде десь на третій рік вже можна буде її вживати. А так можна розділити корінь та розмножити, розсадити. Я також буду осінню розсаджувати свою спаржу, тому що щось дуже мало. Чекаєш там, зрізали, і аж на третій день можна знову готувати такий сніданок. М-м. Хрумтить, як ніби грибочки такі, знаєте, з лісу. Всім бажаємо, друзі, мирного неба. Сьогодні перше травня.
Брати нас привітали, падли.
Да. Колись квітуть яблуні. І колись в дитинстві, в школі ми вітали один одного, і була картинка завжди, квітка або гілочка яблуні, тюльпани, і було написано «Мир, труд, май». Мир, труд, май. Це вважалося святом миру. А сьогодні вночі в пів, п'я, о пів на п'яту ранку, ну вже вранці, коли всі міцно спали, Росія знов запустила по Україні ракети. Ось таке в нас перше травня. А я все ж таки всім бажаю мирного неба. Обов'язково після війни настане мир. І все буде добре. Бережіть себе. Пока-пока.